Держава-терорист хоче перетворити кожен день для наших людей на день терору. Але зло не запанує на нашій землі. Ми виженемо всіх окупантів, і вони обов'язково відповідатимуть за все. Кременчуцькі новини в ефірі, ми розпочинаємо. Нові поліетиленові труби замість старих металевих. Працівники теплоенерго наразі замінюють трубопровід по вулиці Миру. Які причини встановлення нових труб та чим вони відрізняються від старих, дивіться далі.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» регулярно проводять заміни трубопроводу в різних районах міста. Старі металеві труби вже відслужили своє. Деякі з них востаннє замінювали десятки років тому. Зараз більш доцільно використовувати сучасні поліетиленові труби, адже вони не схильні до корозії, морозостійкі, невибагливі в обслуговуванні. Наразі одним із об'єктів, на якому працюють комунальники, є 100-метрова ділянка по вулиці Миру.
Працівниками КП «Теплоенерго» виконуються ремонтні роботи по заміні ділянки трубопроводу гарячого водопостачання. Виконуються роботи по заміні ділянки трубопроводу з металевого на поліетиленовий.
Оскільки замінюють як подачу, так і зворотній трубопровід, його довжина загалом складає 200 метрів. Нові труби поліетиленові мають набагато довший гарантійний термін експлуатації – мінімум 50 років. Також завдяки ним значно зміниться якість гарячої води в оселях кременчужан.
Проводяться роботи з пайки трубопроводу поліетиленового. Це підвищить якість гарячої води, тому що не буде внутрі трубопроводу іржі, механічних примісей в воді.
І хоча процес заміни трубопроводу є досить нелегким і затяжним, комунальники докладають усіх зусиль, щоб із кранів містян якомога швидше текла чиста і, головне, гаряча вода. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у сьомому Хорольському тупику активно працювали робітники КП «Благоустрій Кременчука». Там змонтували трубу для прийому стічних вод. Для чого потрібне таке покращення, детально далі.
Сьомий Хорольський тупик. Аби піднятися в нагорну частину мікрорайону, мешканці користуються сходами. Проте це не досить безпечно, адже тривалий час дощові води підмивали опори металевої конструкції.
И так эта вода, вот там даже видно, где промыто, кустарники растут, она через просечки во двор, со двора в гараж, из гаража здесь вытекала. Ну, дед что, он открыл ворота, высушил, и на этом закончилось. Я когда переехал сюда, я поставил здесь забор.
Комунальники намагалися виправити ситуацію. Сходи ремонтували, схил укріплювали.
Там понасыпали, там камнями укрепили. Тут же много лет велась работа по укреплению этой горы. Там сейчас копнуть, там булыжника, там пол КамАЗа, потому что укрепляли, засыпали глиной, песком, чтобы укрепить это, потому что там угол постоянно его вымывало.
Сьогодні проблему вирішили кардинально. Встановили трубу для відведення стічних вод.
Приобрели специальную пластиковую трубу которая диаметром 280 миллиметров, которая предназначена специально для отвода этих вод. Сейчас проводится работа, мы ее сейчас закапываем, сверху будет сделан приемник, и эти воды будут отводиться дальше в канализационную систему.
Будет сухо, чисто. Сейчас, конечно, будет красиво.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді України планують затвердити законопроект про виділення додаткових 518 мільярдів гривень на потреби ЗСУ та виплати військовим. Народний депутат України Юрій Шаповалов звертається до колег з проханням підтримати законопроект та схвалити зміни до державного бюджету. На Полтавщині СБУ викрила чотирьох чергових любителів руського миру. Вони постануть перед судом. Більше про плідну працю Служби безпеки України вже за мить. Співробітники Полтавського СБУ викрили ще чотирьох поціновувачів руського миру. Ними виявились мешканці Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів.
Так, мешканець міста Полтава у одній з заборонених соціальних мереж «Однокласники» назвав українських захисників нацистами, героїзував російських військових, а також поширював наративи російської пропаганди стосовно проведення окупантами рятувальних операцій для збереження життів цивільного населення. Мешканець міста Кременчука, уродженець Російської Федерації, у іншій забороненій соціальній мережі ВКонтакті героїзував російських військових, а також поширював тези російської пропаганди про те, що українські військові переодягаються в цивільний одяг для здійснення провокацій та атак на цивільне населення, яке планує виїхати до РФ з території України, де на даний момент ведуться бойові дії.
Ще одна мешканка Кременчука, уродженка РФ, у тій самій соцмережі розповідала про залякування мирного населення українськими військовими та про постановчі відео з маріупольського пологового будинку, який був так званою базою азовців.
Ще одна уродженка РФ, мешканка міста Горішні Плавні, підтримувала збройну агресію РФ проти України, глорифікувала президента держави-агресора та закликала боротися з нацизмом в Україні. Після проведення ряду лінгвістичних експертиз слідчі Служби безпеки України повідомили про підозру одній особі за частиною 2, а трьом іншим за частиною 2 і 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікація її учасників.
Фігурантам загрожує до 5 або 8 років з конфіскацією майна або без такої, відповідно до кваліфікації злочину.
Наразі досудове розслідування по усім чотирьом фігурантам завершено. Матеріали направлено до суду. Заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Тренінг для внутрішньо переміщених осіб «Єдина громада» сьогодні стартував у Кременчуці. Що обговорювали учасники, як потрапити на тренінг та скільки він триватиме, розкажемо у новому сюжеті.
Як адаптуватися на новому місці та не загубити себе? В рамках програми «Єднання заради дії» у Кременчуці стартувала серія триденних тренінгів «Єдина громада», де учасники отримують нові компетентності та дізнаються більше про місто, в якому живуть. Більшість учасників – переселенці, які прагнуть освоїтися у Кременчуці та розпочати життя тут.
У нас на цьому тренінгу присутні учасники і учасниці, які є внутрішньо переміщеними особами, тобто вони зараз проживають в Кременчуці, але переїхали з різних регіонів України. У нас триденний тренінг, і головна мета, по-перше, навчити наших учасників і учасниць медіаграмотності, тому перший день у нас повністю присвячений темі медіаграмотності.
Міжнародна організація IREX активно проводить тренінги для переселенців та місцевих мешканців. Це вже другий подібний проєкт у Кременчуці. Також після проходження курсу бажаючі можуть взяти участь у додатковому воркшопі з розробки ініціатив для розвитку громади.
Це вже другий тренінг, який проводиться в Кременчуці. А зараз проводиться тренінг «Єдина громада», в якій беруть участь як ВПО, так і місцеві активісти, громадські діячі та просто місцеві люди для того, щоб сформувати нашу спільноту і потім співпрацювати.
Пані Світлана дізналася про тренінг із соціальних мереж. Жінка вважає, що такі зустрічі допоможуть адаптуватися не тільки на новому місці, а й до ситуації в країні в цілому.
Була така реклама, що буде такий захід, і що туди входить, що тут будуть обговорюватись. І вирішила спробувати. Дуже важливо, бо суспільство у нас зараз дуже таке важке, різні люди є, і важко як місцевим, так і переміщеним особам. Треба знаходити якісь такі спільні точки.
Долучитися до тренінгу «Єдина громада» можуть усі бажаючі. Інформацію про реєстрацію можна знайти у соцмережах на офіційних сторінках. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжують дерусифіковувати. Які рішення прийняли сьогодні на засіданні комісії з найменувань об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, дивіться далі.
У Кременчуці триває процес перейменування деяких вулиць з метою дерусифікації. Відбувається це у рамках ініціативи місцевої влади сприяти збереженню культурної спадщини у Кременчуці. У результаті перейменування усі вулиці, провулки та сквери, які мали назви, пов'язані з російською історією, літературою або культурою, будуть замінені на назви, які відображають українську культуру та історію. Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання комісії з найменувань об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій. Зокрема, члени комісії підняли наступні питання. Міський палац культури може носити ім'я Стожари. Погодили демонтаж меморіальної дошки письменнику Андрію Головку, що знаходиться на будівлі Кременчуцького льотного коледжу ХНУС МВС. А щодо питання демонтажу мозаїчного панно «Друк нашої партії», члени комісії вирішили звернутися з цього приводу до фахівців КРНУ. Останнє слово стосовно всіх рішень буде за депутатами міськради. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Побачити мрію у Кременчуці реально. Від сьогодні модель літака Ан-225 «Мрія» експонується у Кременчуцькому музеї історії авіації і космонавтики. Хто виступив меценатом такого дороговартісного раритету, дізнаєтесь далі.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Відсьогодні у Кременчуці можна побачити справжній Ан-225 «Мрія». Це модель-копія літака, який палко полюбився усім українцям. Її розміри також вражають. Розмах крила – 1,20 м.
Мрія Ан-225 – це був символ України, такий значущий символ України, який знали у всьому світі, яка була 25 лютого знищена під час намагань захопити Гостомельський аеродром. Це була подія така трагічна, мабуть, для всієї авіаційної спільноти. Це довгоочікуваний нами і дороговартісний експонат.
В експозиції можна побачити 6 сотень літаків, але «Мрія» – найвражаючий з них. Вартість комплекту деталей – 15 тисяч гривень. Дороговартісний дарунок музей отримав за сприяння міського голови Віталія Малецького.
Дуже я давно мріяв про неї, ще коли вона була ціла. Меру запропонував чи попросив: Віталій Олексійович, може, знайдеш десь когось людину, яка займається авіаційними справами, може історією, може професійно, може б хтось би купив нам. І на десятиріччя музею Віталій Олексійович умовив чи запропонував одному із підприємців Голобородька Леоніду Володимировичу, щоб зробити такий подарунок. І цей подарунок був зроблений 1,5 роки тому.
Але і зібрати модель з деталей справа непроста. Тож знову Леонід Голобородько прийшов на допомогу.
В общем, вдалося нам знову Голобородька умовити, і він ще Крім вартості цього літака, ще заплатив 7 тисяч за його виготовлення. От, мабуть, його з півроку виготовляли.
Тепер Ан-222 «Мрію» можна роздивитися в деталях. Це літак-рекордсмен.
Без натяжки, можна сказати, це був один із таких сильних, значущих символів України. Він же сконструйований був в Україні. От, на нього за ним записано 250 рекордів. Це найбільший вантажний літак у світі, який може брати до 250 тонн вантажу. От відомий такий випадок в Австралії. Зустрічали в аеропорту якусь рок-групу музиканти. Ну, було, кажу так, тисяч до 5 там фанів цих. Але коли почав «Мрія» заходити літак на посадку, то вони кинули своїх рок-музикантів і вибігли всі там на майданчики, звідки можна було спостерігати посадку.
З цікавих новинок музею авіації і космонавтики ще й форма Героя України, почесного громадянина Кременчука Андрія Геруса.
Чим відомий Герус, за що він отримав зірку героя 26 лютого на другий день з початку війни, він під Кіровоградом збив транспортний літак Іл-76 з десантом, там десь до 200 чоловік були. І був через 2 дні нагороджений цією нагородою.
Та Андрій передав не лише свою форму, а ще й форму свого загиблого друга, на честь якого назвав новонародженого сина.
Це льотний комбінезон його друга Радіонова В'ячеслава, теж Героя України посмертно, який загинув в перший день війни. Що це ж цікаво, 27 січня цього року у Андрія Геруса народився син. І він назвав його в честь свого загинувшого друга теж В'ячеславом.
Побачити ці раритети та багато інших експонатів можна у будні дні з 9 до 16 години, у вихідні за попереднім телефонним записом. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
14 березня у другій грі плей-офф хокейний клуб «Кременчук» знову переміг «Легіон». Як пройшов матч, хто оформив хет-трик та з яким рахунком завершився матч, дивіться у наступному матеріалі.
Хокейний клуб «Кременчук» наближається до фіналу плей-офф. 14 березня у другому матчі з хокейним клубом «Легіон» кременчужани вибороли ще одну перемогу. Через повітряні тривоги на Полтавщині матч тривав майже 4 години, але це не вплинуло на результат команди Олександра Савицького. У середині першого періоду рахунок відкрив Віталій Лялька. За хвилину Богдан Середницький подвоїв перевагу містян. На цьому фаворити регулярного чемпіонату не стали розслаблятися. На 14-й хвилині з передачі Євгена Абаджана третій гол за свою команду забив Гліб Варава. Перший період закінчився тотальною перевагою хокейного клубу «Кременчук».
Гра поки що складається не дуже. Як можна побачити на табло, ми програємо. Допускаємось помилок таких елементарних. Старатися робити менше помилок, виправляти гру, нав'язувати свою боротьбу і забивати голи.
На 11-й хвилині другого періоду гравцям хокейного клубу «Легіон» вдалося відкрити свій рахунок. Руслан Ромащенко, граючи у більшості, обіграв воротаря Кременчука та закинув першу шайбу на рахунок своєї команди. Але на цьому удача відвернулася від калушців. Наступні два голи у другому періоді закинули містяни. У воротах супротивника відзначилися Нікіта Кругляков та Віталій Лялька. Другий період закінчився з рахунком 5-1 на користь хокейного клубу «Кременчук».
Та непогана гра, гра плей-офф, рубка нормальна, нічого, ніяк по-іншому бути і не може. Кожен розуміє ціну програної гри, кожен розуміє, що є дві команди, одна піде далі, одна у відпустку, тому кожен віддавався на 100% десь. Всі, всі, всі все розуміють.
У третьому періоді першими вдалося закинути шайбу гравцям хокейного клубу «Легіон». Сергій Пойманов з передачі Дмитра Халіна, коли їхня команда грала у більшості, обійшов воротаря Кременчука. Проте ситуацію для калушців це не виправило. За кілька хвилин до кінця матчу Віталій Лялька оформив хет-трик та підтвердив свій статус найкращого бомбардира регулярного чемпіонату у плей-офф. Таким чином матч завершився з рахунком 6-2.
Другий крок є. Хлопці, в принципі, то, що нам заважали сирени, але хлопці кожного разу виходили з максимальною самовідданістю на гру. І тому, незважаючи на ці перерви, в принципі, непогано і грали, і непогані голи забили. Ну, другий крок є.
У третьому періоді гравець хокейного клубу «Легіон» Олег Васильєв отримав великий штраф за спробу зав'язати бійку з Владиславом Брагою. Останній отримав по обличчю, але уникнув кулачної сутички, тому судді логічно відправили у роздягальню лише гравця «Легіону». Крім цього, хокейний клуб «Легіон» ще отримував велику кількість вилучень, що могла стати причиною поразки цього разу.
Просто необґрунтовано некоторі у нас були вилучені. Це по-перше. По-друге, ну, у мене дуже великі вопросы к судейству. Ну і опять не завжди реалізовуємо моменти свої хлопці. Хлопці старалися, викладалися, ну, не завжди получалося.
Третій матч серії плей-офф для хокейних клубів «Кременчук» та «Легіон» відбудеться вже у Калуші 17 березня. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Українці дивують, українцям аплодують, українці надихають. Ніхто нас не злякає, ніхто нас не зупинить, бо ми всі разом. Ось за що ми воюємо один за одного. Слава Україні і слава нашим героям!